Всім привіт, друзі! У нас сьогодні Луцький авторинок, четвер, і ми вибираємо автомобілі для нових замовників. У нас сьогодні буде парочка бюджетних варіантів. Це плюс-мінус можуть бути Рено Мегани, там від 5 до 5,5 тисяч, і має бути Опель або Астра, або Зафіра. Можливо, ще буде Ford Focus. Будемо дивитися, що в нас буде попадатися. Сьогодні такий день, дуже сильно похолодало, зранку був дощ, тепер валить якийсь мілкий сніжочок такий незрозумілий. Отже, похолодало, перегрупувались і будемо швидко бігати. Що з того вийде, як завжди, побачимо <laughs> в нашому випуску.
Блин, это кондиционер, конечно, да, непонятно.
Так, заливна.
Она не меняется вроде, да?
Ну да, вона така. Вона дуже сильно прозрачна, але дуже гарно, що вона чиста. <laughs> Це саме головне. Так, розглядаємо Меган другий на покупочку у нас. Автомобіль у нас 8-го року, 5700 ціна. Бензиновий 2-літровий, 218 пробіг. І такий у нас дуже-дуже гарний стан по керму, по всьому. Нічого не перешито, не перетерто. Робимо діагностику, подивимося. Є якісь пару помилок. Неактивна помилка по датчику АБС. Ну, в принципі, таке може бути. Витирати поки що не будемо. Якісь тут це датчика уровня масла, коротке замикання. Таке, до речі, ця помилка так само дуже часто в цих автомобілях буває. Ну, пробіг ми побачимо тільки той, що на приборці по даній моделі, бо двигун МПІшний. Антенна багажника, в принципі, так само. Всіх інших проблем немає. Стан сидінь дуже і дуже гарний. Салон у нас в шикарному стані. Така чистенька панелька, цифровий вже клімат. Ну, в принципі, стан дуже гарний. Нічого не затерто, не перешито. Так, меганчик понизу. Труба без масла, без нічого, це дуже добре.
Кузов без іржі поки що.
Потом, может, уж где-то там что-то было, что оно вздувалось.
Де-де?
Не, ну, по правое крыло тут что вздувается. Там ничего не было.
Ні, тут піскоструя.
Блин, у них все вот эти ржавые. Я сколько видел, смотрел.
Балка у всіх ржава, звісно. Вона ж перша йде по...
И вот эти низы, я имею в виду амортизаторов, вообще сгнивают.
Да, це навіть на 13-15 році є понизу такого. Так. Половинка ця ціла і тут ціла. Ну так, в принципі, кузов цілий, ржавчини немає.
Что у нас тут еще тут есть?
Коробка вроді суха. Мотор. Мотор сухий, до речі.
Это хорошо.
Каталік не різаний, бачите? Цілий. Каталізатор цілий.
Это значит 218 можно как родная, да?
Да. Мотор, коробка. Суха. Ну що, друзі, знайшли ось такого класного міганчика. Меган другий, 8-го року, 2-літровий бензиновий. Досить непоганому стані. Як завжди, купа років машинам не новим, то є якісь нюанси по типу така тріщина на сидінні. Там плюс-мінус 500-600 гривень виправити. Якби не космічно, але стан загальний, дуже гарний, все працює. Складання зеркал працює, автоматичне світло, датчик дощу, автоматичне затемнення на дзеркалі, шкіряне кермо, круїз. Комплектація досить гарна, магнітола вже, правда, не рідна, але стан дуже-дуже гарний. Такий шкіряний підлокітничок зі шкіряними вставочками сидіння. Так, пробіг у нас 218 тисяч. Ціна за автомобіль була 5700 на старті, за 5500 ми поки що домовились, можливо, ще щось торгуємось. Сертифікат в наявності. Так, шторочки працюють, бо часто вони там рулончики ті не звертаються. Досить гарний стан. У нас є така вм'ятинка невеличка. По підкрасам немає нічого. Загубився один парктронік, але все працює. Ну як працює? Поміняти його бажано, бо він без одного працює, скажімо так. Пишіть. Так, багажничок у нас дуже чистий, гарненький. Запаски немає, є домкрат і є в нас компресор з піною. Такий досить непоганий міганчик. Двохлітровий бензиновий двигун. Жоден елемент не крутився і не фарбувався. У нас є невеличкий піскоструй тут по цьому, то треба можна буде якось чимось закапати або підрівняти.
Загальний стан автомобіля дуже і дуже гарний. Він нам підходить ні по ціні, ні по комплектації, бо вже передивились штук 5-7. І всі якісь трошки були там то зачухані, то ще якийсь. А цей просто гарненький попався. Отже, друзі, придбали ми Рено Меган 2 9 і 8 року, перепрошую, двохлітровий бензиновий двигун простий, МПІ, як всі люблять, 218 тисяч пробігу. Ціна на старті була 5700 і віддали нам його за 5,5 тисяч доларів. Ціна, в принципі, досить гарна для такої моделі, можливо, трішки дорого, але дуже гарний стан автомобіля. Двохлітровий бензиновий двигун, не 1,6. Для замовника то було, в принципі, не критично, але 2 є 2. Вона їде краще, десь там плюс-мінус на півлітра більший розхід, але автомобіль досить класний. Таку машинку ми знайшли. До речі, хотів сказати, дуже часто по ринку, коли ми ходимо, вибираємо замовникам автомобілі. Знайшли ми перед тим Меганом дві машини. Туран їм ще підійшов, і такий плюс-мінус схожий Меган. Меган був трішки дешевший, ніж той, що ми взяли, але в чому суть? Тому що я кажу, <laughs> дуже довго думали, поки ми ходили, гуляли, придивлялися собі варіанти, ми повернулися на Турана, Туран проданий, <laughs> повернулися на Меган, Меган проданий. Отже, ринок є ринок, завжди треба швиденько, як то кажуть, зважувати всі за і проти, приймати рішення більш-менш швиденько. Якщо машина адекватна, ціла, гарна, то чому її не брати? Бо поки ми погуляли, ми прогуляли 2 чи 3 варіанти і нарешті знайшли свій. Як я завжди кажу, <laughs> свій варіант, той, що вам має бути, попастися в руки, той вам точно попаде. Навіть не треба, як то кажеться, розстраюватись, бо навіть в кінці ринку буває, знаходяться дуже класні варіанти. Отже, йдемо, шукаємо далі. Просто ж цікаво. Ну. Знайшли, друзі, от таку астрочку, передивились зо 5 астр, штучки 3-4 зафіри, і ця нам сподобалась саме більше. І тільки вже як домовились купляти, я тільки зараз згадав, що жодного кадру не зняв для вас, <laughs> щоб показати, що ми купляємо на авториночку. Отже, автомобіль Опель Астра, досить такий в гарному збереженому стані, має один підкрасик. Ціна його була 6200, домовились за 6, 10-го року. І, в принципі, він нас повністю влаштовує. Зараз максимально щось покажу, але людям вже потрібно їхати на оформлення. На оригінальних алюмінієвих дисках, датчики дощу світла, 1,6 МПІ двигун, бензиновий, 201, здається, пробіг. Гарна літня гума зимової немає.
От такий от автомобільчик.
Як їхали,
Поки ми передивляємося все те, що нам потрібно буде в дорогу, власник, продавець, вірніше, забирає свої там речі якісь.
щось цокає. А ну внизу що там?
Є запасочка, домкрат, все є.
Домкрат там є, да, але то відкрутити спочатку треба цей.
А, зверху.
Ну.
По сервісам вона також досить непогано збережена, була обслужена повністю.
Так, дивимось наступну Астру. Повністю, в принципі, обслужена, гарненька. На 106 була заміна ГРМ.
Навіть ГРМ мінявся на 106 тисяч.
Останній сервіс 172 тисячі у 2021 році. Зараз у нас 201. Бензин закінчується, як завжди, і дивимось далі. Отже, друзі, ринок вже роз'їхався. Крепко дуже похолодало. <laughs> Хочеться просто підвести маленький такий резюме сьогоднішнього дня. Придбали ми перший Меган другий. І другим автомобілем стала Опель Астра 8-го року чи 9-го. 9-го я вже забув. <laughs> Просто ми їх передивилися 5 штук. І трошки вже воно плутається. Дивилися 5 штук, 4 чи 5 Зафір і штучки 3 чи 4 Астри. Все-таки залишили ми свій вибір на Астрі. Вона досить в гарному стані була. Один підкрас по крилу, і там щось легенький під номерним знаком десь щось таке малесеньке б'ється, якийсь напил, але мінімально. Є в них там таке болячка. Отакий от гарний автомобіль придбали. 1,6 бензовий двигун. Пробіг там щось біля 200 тисяч, здається, бо ми вже їх передивилися, скільки в мене вже все плутається, всі цифри плутаються в голові. 6200 була машина на старті, за 6 тисяч доларів ми її забрали. Отже, автомобілі два штучки сьогодні придбано. Передивились ми цілу купу, перелопатили, поки знайшли гідні автомобілі. Отже, роботу проробили гарно, люди всі задоволені, одні вже оформились, другі поїхали на оформлення автомобіля. Отже, такий сьогодні чудовий день, хоч і холодний, хоч і вже такий трясе від холоду, випало купа кількість чаю, <laughs> кружечок. Отже, день непоганий. Люди поїхали на нових своїх автомобілях. Можливо, трошки малувато відеоматеріалу сьогодні було, але самі бачите, яка погода. Дуже багато було, як то кажеться, роботи, перелопатити всі машинки було непросто. То дощ, то сніг, то таке щось незрозуміле йде, <laughs> постійно мрячка якась. Дуже дякую всім, що хто додивився до кінця. Ставимо вподобайки, кому подобається, пишіть коментарі, пишіть, які автомобілі ви хотіли би побачити в нових наступних відео. І всім пока, до нових зустрічей.